Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і таке інформаційне таке відео. Ми відкрили найкращу шахову лігу. Сьогодні вона стартує. Може долучитися будь-хто, якщо він патріот України, якщо він чесний шахіст, ані разу, який не займався читерством і, звісно, не був заблокований за читерство. І так, що це за проєкт від школи «Шахи вчимо перемагати» і особисто від мене, міжнародного гросмейстра Юрія Шкуро. Для кого він підходить? І для початківців, якщо ви тільки-но-тільки-но почали свій шаховий шлях, як би ви не грали, це вам все рівно підійде. І для досвідчених гравців. Вік і для дітей, і для дорослих. У шахах немає меж. Вмієте пересувати фігури – підходить. Не вмієте – пробуйте, і все у вас вийде. Що буде у форматі цієї найкращої шахової ліги? Турніри, тематичні турніри, які будуть дозволяти краще вивчити та закріпити важливі дебюти, яким вчить наша школа. Сеанси одночасної гри проти найкращих тренерів школи, майстрів, проти мене, міжнародного гросмейстра, та проти учнів школи. Тематичні сеанси одночасної гри, тобто сеанси, які дозволяють краще закріпити вивчений матеріал, краще закріпити теорію дебютів. Турніри наші, на відміну від усіх турнірів, на Lichess, Chess.com, я вже мовчу про менш відомі платформи, де читерів ще більше. Так ось у нас читерів не буде. Якщо хтось з читерів навіть придбає абонемент і хоч раз дозволить собі читерити, його абонемент анулюється і він більше грати в турнірах не буде. Тому, друзі, в нас ми не chess.com, ми не будемо панькатися з читерами. І ми не lichess. В нас читерів немає. Наша ліга і наша школа завжди за чесні шахи. Ми не будемо робити, як ото в школах, там гамбіт, шахова школа і так далі, де читер на читері і тренери читери. Такого не буде. В нас, як завжди, все чесно і прозоро. Хто приймав участь в наших турнірах, знають. Лише чесні гравці, лише патріоти України. І ось до цього ми переходимо ще один важливий пункт. І на Lichess, і на Chess.com доволі огидно зустрічатися з шахістами з РФ, БелРФ, Китаю, деякими казахами. Я не кажу про всіх, але, друзі, я кажу ось так жорстко, тому що, в принципі, політика цих держав, Іран, звісно, направлена КНДР, направлена на підтримку РФ, на підтримку тієї кровавої бійні, яку розпочала російська недоімперія. Так ось, друзі, у нас в турнірах, звичайно, можуть грати люди із Казахстану, але я завжди казав, що перед тим, коли до мене зверталися люди з Казахстану і питали, ну, хотіли тренуватися, я завжди питав, задавав їм питання, хто агресор та чий Крим. І ось після такого проходження такого шахового тесту я вже приймав рішення, можна брати цих людей до нашої школи чи ні. Для мене принципи набагато важливіші за гроші. Мені багато хто каже, що це не по-бізнесменськи, але бізнесмени то туди. Федерація шахів України з її відосиками і просуванням читерів, школи, які просуває Федерація шахів України, то про бізнес. В нас про позитив, про порядність та про ефективність. Тому в наших турнірах не буде представників оркоблоку, а навіть якщо й будуть грати представники з цих країн, то зі стійкою позицією і які допомагають ЗСУ. Звичайно, є, ну, деякі на мене були образилися, колишні громадяни РФ образилися за те, що я доволі жорстко в відео кажу про них. Не про них, а про тих, хто залишився в РФ і все це підтримує. Так ось, друзі, ті, хто виїхали, особливо після 2014 року відразу, хто виїхали, хто підтримує при цьому Україну, звичайно, це нормальні, здорові, порядні люди. Я кажу про тих, хто залишився, або хто такі ждунці, сидять, як ото ті Самуненкови, та пережидають, так, що воно буде. Так ось, в наших турнірах грають лише порядні люди, які за Україну. Давайте так коротенько скажу. Далі. Багато до мене навіть зараз, після 2022 року, пишуть з Оркостану і хочуть тренуватися. Є такі, які пишуть, та ми не проти, ми якби там і за Україну, але живуть в Оркостані. Ну, з такими людьми я навіть не розмовляю. Навіть якщо вони за Україну, але якщо ти доросла людина, ну, будь ласка, бери та виїжджай. Будь ласка, покажи, як ти підтримуєш ЗСУ і так далі. Добре, закінчили по цьому пункту. І ще один дуже-дуже важливий пункт. Ось я все думав, що лякає початківців? Що лякає ось багатьох тих, кому ще потрібно вчитися, і вони остерігаються, не грають.
Їх лякає те, що вони ось відразу, знаєте, заходять і lichess відразу так хоп, мінус 100 пунктів за першу партію, гоп, мінус ще 100 пунктів за другу партію. І все, і людина з початкового рейтингу, її туди закинули так, якось і на chess.com. В мене є учні, в яких рейтинг просто там 500-600. Хоча грають вони на другий розряд. Їх спочатку туди закинули, а потім вони там з читерами і не можуть нормально вийти. Ну, виходять до 780, а там 700-800, а там читери, читери, читери. Так ось, що робимо ми? В наших турнірах лише буде позитивне накопичення рейтингу. Це буде приносити лише позитивні емоції. Ви зіграли, набрали якусь свою кількість очок, ви отримали цей рейтинг. У вас рейтинг додається. За ваші старання, за ваш вкладений час, з вас рейтинг ніхто забирати не буде. Наш турнір буде без обрахування рейтингів платформ і з обрахуванням, накопичувальним обрахуванням нашого рейтингу, нашої найкращої шахової ліги. І, до речі, ось цей рейтинг спонукає багатьох шахістів, в тому числі і молодих гравців, і не лише молодих, як ми бачимо, навіть досвідчених гросмейстрів, займатися шахрайством, читерством. В нас у цьому немає сенсу. Що ще буде в наших турнірах, чого немає на жодній платформі? Корисні шахові призи. Дійсно корисні, крутезні шахові призи, коли ви наберете певну кількість балів. Тобто це накопичити треба бали, грати і потім бац, ось вам подарунок. Встигніть замовити одну з двох послуг за вигідною ціною або найкращий шаховий абонемент у світі. І в цей абонемент входить гра в усіх подіях найкращої шахової ліги. Або просто ви можете придбати, якщо ви вважаєте, що вам знання не потрібні, якщо вам не потрібні сам на сам зустрічі з гросмейстром, якщо вам не потрібні колективні зустрічі з гросмейстром і інші послуги, включаючи аналіз партій, які граються в наших турнірах, то ви можете просто замовити абонемент на найкращу шахову лігу, яка стартує сьогодні і буде йти і в грудні цього місяця, цього року, і увесь 2025 рік. Ось так, друзі, у вас є така можливість. До речі, в нас у школі все прозоро. Хто заздалегідь замовляє, той отримує більше. Не лише 25-й рік буде грати, а ще й в грудні цього року. Але й це не все. В нас у школі хто заздалегідь замовляє, той замовляє набагато дешевше. Подумайте, чи варто відкладати і потім ой-ой, ми хочемо бути з вами, і при цьому не прийняти участь у багатьох подіях, не стати сильніше і заплатити більше.
В нас завжди така політика, і тому ми дуже поважаємо нових клієнтів, але ми ще більше робимо для тих клієнтів, які з нами заздалегідь і нам довіряють. До зустрічі на наших змаганнях. По всім питанням пишіть мені на ті контакти, які ви побачите у описі до відео.